Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Вночі росіяни знову атакували Україну шахедами. Дрони запускали із північного та південного напрямків. ППО працювала на Київщині, Кіровоградщині, Миколаївщині, Вінниччині, Житомирщині та Хмельниччині. Про це повідомили у повітряних силах. У Києві дрони зафіксували над Деснянським районом. Там також працювала протиповітряна оборона. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Наслідки атаки наразі уточнюють. Повітряна тривога все ще триває у північних областях. А на Харківщині оголосили обов'язкову евакуацію із Куп'янська та трьох громад району. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Йдеться про евакуацію із Куп'янської громади, а також Кіндрашівської, Курилівської та Петропавлівської. Окрім цього, примусову евакуацію також оголосили у Борівській громаді. Там залишилося 250 сімей. Таке рішення ухвалили через погіршення військової ситуації. Окупанти зруйнували критичну інфраструктуру, тож Україна не може забезпечити людей опаленням, електроенергією та гуманітарною допомогою. За словами Синєгубова, евакуаційні заходи посилять, адже люди неохоче виїжджають.